Безпосередньо в процесі розробки цієї брошури ми участі не приймали. Там було задіяне, як ми бачимо, передусім Міністерство соціальної політики. От. Разом з тим вона була надана декілька днів для нас, для вивчення, і ми були запрошені її оцінити в робочому порядку і прийняти участь у презентації, що відбулося сьогодні. Зрозумілою вона буде повністю. Річ у тому, що у нас по роду своєї діяльності люди, як то кажуть, інколи пасують перед вивченням законодавства і усвідомленням його. А якщо людина просто захоче розібратися, вона написана досить чітким і спокійним мовою, що є алгоритми дій, куди звертатися, перелік документів, і якщо діють виключно, що написано, то й роби, не боятися читати закони і не боятися діяти по тих інструкціях. Це буде абсолютно можливо для кожного із нас. Крім несення безпосередньо бойової служби, люди перебувають і в районах відновлення боєздатності, і відпочинку, і не задіяні, наприклад, безпосередньо для несення служби на посту чи по охороні. Вони мають певний час, якщо не на передових позиціях, то під час відведення, щоб його вивчити і ознайомитись. Слід зазначити, що навіть серед відмобілізованих військовослужбовців знаходиться дуже високий відсоток осіб з вищою освітою, з гуманітарною освітою, які розбираються в цих питаннях і можуть надати кваліфіковану допомогу. Крім того, наші офіцери, офіцери по роботі з особовим складом абсолютно орієнтуються в таких речах. Спеціальний курс щодо питань соціального та правового захисту військовослужбовців, спеціальні лекції начитуються таким офіцером запасу під час підготовки перед вибуттям безпосередньо військової частини. Ця брошура, що підготовлена, вона вже, мабуть, в ранзі підручника, довідника, де викладено досить набагато ґрунтовніше, набагато ширший обсяг, відповідно, вона більша, вона значиміша, і де прив'язано вже елементи трудового права, самого механізму, порядок звертання.